Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжимо грати в ігри з itch.io, і ця гра називається NIPPETS, мабуть. А, власне, так, клікни мене. Деякі щось там, коротше, вкрали. Так, окей, ми можемо тепер це поставити сюди. Ми повернули хот-доги на місце, оце ми молодці. Так. І що нам треба? Кіт є якийсь. Ось кіт. А, це треба котів різних натискати. Це песик. Нам треба саме коти. І птахи. Де мені це взяти? Так, ось така штучка. Є якесь коло, є якийсь папірець, якийсь ще такий папірець. Це кулька, схоже. Так, це якісь незрозумілі речі, і треба знайти такі форми. Ну що ж, давайте шукати. <laughs> Я випадково знайшла книгу. Так, це ми просто їх рухаємо, а нам це не потрібно. Біп-біп. Це прям гра «Знайди волі». О, кулька є. Чудово. А що нам потрібно? Так, Зарін, батько Зари, мабуть, чи Зарі, не знаю. Він замовив цей краватку. Knot for her. Не знаю, що, коротше, tie the knot. Коротше, яку штуку для неї замовив. І вона, типу, fuse — це запобіжник. Не знаю. Може, це їй? Ні, не їй. Кому це треба? На. Ніхто не хоче. Так, книжку. Хто буде читати книгу? Хто у нас схожий на тих, хто читав книгу? Повернутися назад в Awkward, не знаю, коротше, повернутися назад було б, типу, мабуть, якось так, жахливо, мабуть, але це правильно це повернути. Ага. Так, ми знайшли птахів. Окей. Що ще ми можемо знайти? Можемо якось наближувати чи навпаки? Ага. Так, є знак питання. Окей. А, тут можна рухати. Тю. Так, ось ми пташку знайшли ще одну. Мур-мур. Ну, я знайшла якесь яблучко, це ж воно. Та не вигадуй, це воно. Ну. Я ж бачу, якесь коло є. Кружечок. Так, тепер добре, що нам ще потрібно? Давайте книжку повернемо їй, мені здається, це її. Не твоя книжка, а чия? Так, є ще якась музика.
Так, якась є цей, вечірка на горі. А, ось тут кульки нема, бачите? Дівчинка йде, а в неї кульки нема. Це не дуже добре. Це, так би мовити, дуже прям погано. А можливо, їм треба? Ні, не їм. На, хочеш яблучко? Так це ж яблучко. Як ти так яблучком? <laughs> Можливо, і тут вечірка їм треба. Ні? Мяу. І тобі мяу. Окей, кому це може бути ще потрібно? Що ми зробили? А ми якесь сміття збираємо? То ми тут прям всім займаємося в цьому домі. Я не знаю, що ми взяли, але ми щось взяли. Окей. Ау. Хто міг би читати? Ти, може, читаєш книгу, бо ти так руку тримаєш. Коротше, якась прикольна гра, але не все поки зрозуміло. Ми прибираємо тут сміття, ми також тут якісь речі повертаємо людям. Бі-бі-бі. Ще десь має бути якийсь кіт. Виглядає прикольно. А ось тут є вечірка. Давайте їм принесемо. Ура! Так, ми зібрали схоже сміття, і нам треба кудись в recycling. Десь тут був recycling. Так, це сюди. На, тримайте. Окей, сміття ми віднесли. Це ще якісь штучки тут треба взяти. Ти щось хочеш їсти? Ну, ти ж не книгу хочеш їсти. Оце, мабуть, буде твій оцей grocery, ну як це? Набір продуктових продуктів. <laughs> Набір продуктових. Коротше, ви зрозуміли, те, що можна купити в магазині їжі. Так, ми на вас уже клацали? Ні, ще не клацали. А може ви туди-сюди ходите, і воно нам рахується? Типу, маємо за вами просто рухатись ось так. І взагалі полетіли. Добре, але ми ще не все знайшли. Тому ми ще рано, так би мовити, радіємо. Так, ще якісь є гулі. А ні, ми вже котів всіх знайшли. О, тут ще якісь пташки. Прикольна гра. Єдине, що я поки не зовсім розумію, що ось це таке. Це схоже на якийсь хот-дог. Це схоже на якийсь папірець складений, а це схоже на якийсь капелюшок. Не твій? Так, ми щось тут ще зібрали. А ось капелюшок. О, я ж кажу, що це капелюшок. Хтось у нас без капелюшка. Але це не він, бо він хоче їсти. Але на, може тобі капелюшок?
Коротше, типу, без капелюха не пече голову, але кому? Може, йому? На. Ні, не тобі. Хто ж у нас є тут такий? Може, це ти? Без капелюха тобі напече голову. А, ось червона голова. <laughs> На. Так, добре, ще тут має бути щось. Угу. Так, ось ще пташок знайшли. Пташків. <laughs> Так, добре, ми знайшли пташок. Може, ось це лист буде, бо тут оця штука. Напевно, так. Напевно, ми знайдемо зараз. <laughs> Диви, який кіт смішний. Він теж слухає. Так, тут нічого не наклацується. Вона тримає руки вгору. Для чого? Так, ще пташка. Майже всіх пташок, ну, схоже, знайшли ще кілька. Одна чи дві, судячи з кількості. Так, поки не зрозуміло. Так, шукаємо одразу і пташок, і незрозумілу штуку, і цей, і папірець. Ну, це прям точно на хот-дог схоже. І я думаю, що ось це треба буде віддати тому, хто з виделкою. Треба бути дуже уважним в цій грі. <laughs> Дивно. З чого б? З чого б це? Ну, ось тут є, але це не воно. Можливо, сюди треба повернути книгу? Магазин? О, окей. А що далі? Щось має бути ось таке, може? Такий як пакет. Так, ну давайте тепер спробуємо уважно, бо зараз ми просто так хаотично робили. Тепер треба максимально уважно. Так, шукаємо голубів. Давайте зараз концентруємося на голубах, і тоді, можливо, ми побачимо щось ще, крім голубів. Як це зазвичай і буває. Коли шукаєш одне, зазвичай знаходиш щось інше, але не те, що ти сам шукав. <laughs> Тому є шанс хоч щось знайти. О, тут є якась штучка. А, так, це треба кудись повернути. Але голубів... А, ось голуби. Ур.
Окей, знайшли. Так, це куди нам треба? Ось сюди, правильно? Зробили. Це вони дзвенять, звісно. Так, ну тепер все одно залишилася якась дивна штучка, одна і друга. І що це має бути? Давайте уважно дивитися. Може, це рибку він хоче? Ні, не береться рибка. Може, воно так само, як і яблуко, в чомусь застрягло і треба витягти? Шкода, що жодної підказки нема. Ще з іншого боку, може, в цьому і сенс цієї гри. Що треба знайти все самому. Були потім просто, я зазвичай, коли потім переглядаю, я думаю, ну як, ну як, ну ти ж прямо так дивилася, ну типу, як ти це не побачила? Ай, ну просто наклацувати це підряд теж не прикольно, бо тут дуже багато що клацать можна. А ось! Ого, ви це бачили? Це що взагалі таке? Це хіба так можна? Щоб воно ще й рухалось. Може, тоді так само і тут? Має бути лист. Мені чомусь здавалося, що лист це у неї, бо вона, типу, немов щось пише. Але це не її лист. Саня, друг, я пишу тобі лист. Саня, ну що це таке? Ну як це? Окей, тепер і зараз один знаходить ненормальну літеру N. Після того я... Ні, далі від Living Room Window це типу як кімната... Ой, коротше. Коротше, кімната. Як це вітальня? Так, біля вітальні, правильно?
Ой, перепрошую. Це ми до людей в гості? Тук-тук-тук. Ой-ой-ой. Перепрошую. То це я маю ще у людей лазити в будинках? Ви що, збожеволіли? Це взагалі законно? Ні, це незаконно. Так, а ти мене не пускаєш. Правильно, нема що. Ой, котик. Диви, якого котика знайшла. Мені здається, що ця гра вчить чомусь не дуже законному. Ну, типу, у вікна лазити, це хіба добре? Це жахливо. Та йой, боже. Перепрошую. Ну і де воно? Ти теж не знаєш? До речі, це якісь, певно, східні, ой, не східні, а південні регіони, тому що планети, тому що у них є оці ще й жалюзі, які закривають, певно, від спеки, від сонця. Коротше, у мене тепер неприємне відчуття після того, як я повідкривала ці вікна, не мов би я якийсь, не знаю, <laughs> аморальний тип. І, типу, не знаю, тепер де. Мені неприємно через це. Якась велика літера N. Ну ось літера N. Де ще великі літери N є? Може, я просто не розумію, що він хоче мені сказати? Велика літера N. Ну, а тут є cinema. А може це літери N десь немає, її треба повернути? Тю, то я, може, не те взагалі шукаю? І де може бути ця літера N? Давайте просто іншу прикрутимо. Так вона має бути така, як зеленувата. Теж її знайти. Так я закрию, бо мені якось, чесно, незручно. Вибачте, я взагалі не те робила. Я не там шукала, так би мовити. Може наблизити і пошукати ще раз літеру N. Ну от, давайте цю N просто візьмемо, та й все. Ой, я щось не те натиснула. Може, вона так само десь просто їздить та й все, нам треба її шукати. Мені прям незручно, бо я все правильно робила, тільки не в ті вікна я полізла.
Чесно, аж незручно. А тут ми б що побачили? Нічого. Да. Дякую, що зіграли в демо. Ну, це було, чесно, важко. Ми, по-моєму, багато часу. Ого, 17 хвилин. Ну, я все одно тут поріжу, щоб вам не дивитися на такі прям жахливі тупняки. Але гра прикольна. Єдине, що дещо, ну, для мене як заважка, але, в принципі, прикольна ідея, що ми не просто збираємо, шукаємо речі, а ми їх ще якось використовуємо. Мені не сподобалася ця ідея з вікном. Типу, воно прикольно, що це інтерактив, але мені не сподобалося, що ми лазимо людям у вікна, і це, типу, ну, не знаю, це якось аморально. Мені здається, в ігри такого типу розважального, ну, розумієте, в цій грі воно не змушує задумати, що це злочин. Воно, типу, ой, як весело, ха-ха, а це, типу, не ок, так не має бути. Ну, я вважаю, що це аморально, і воно не має бути в такому сенсі в грі. Ну, з іншого боку, ну, звісно, може, це не треба сприймати як щось серйозно, але мені здається, що все ж таки краще такого, щоб не було в подібних іграх. Це прикольно, що воно відкривається, але можна було б зробити, щоб ми не вікна лазимо, а в щось інше, щоб там відкривалось, не знаю, які б там були речі, там, ну, не знаю, коробки якісь були б на вулиці. А так виходить, що ми, ну, типу, зазираємо в квартири, і більш того, якісь такі дивні моменти. Звісно, це може бути, типу, ха-ха, ну, що в цьому такого, але, ну, не знаю, мені таке не дуже подобається. Напишіть, як вам, що ви думаєте з цього приводу. Мені сподобалось, що, наприклад, ось цей сосиска, то треба було й шукати на машині, це кумедно. Мені сподобалось, що тут дуже багато було котів і цих пташок, які треба шукати. Мені сподобалось, що ми знайшли кульку для цієї дитини. Я не зовсім зрозуміла, як ми зробили з яблука м'ячик, хоча, з іншого боку, можливо, це було не яблуко, а це просто м'ячик застряг у дереві. <laughs> Я не дуже люблю такі вечірки, але ок, <laughs> нехай. Ну, типу, я співчуваю людям, які живуть в цьому будинку, якщо вони тут не на горі, а внизу <laughs> залишилися, і вони не хочуть цю вечірку. Я не зовсім зрозуміла, що неправильного повернути книгу у книгарню, але окей. А, в принципі, ідея прикольна у цієї гри. Напишіть, як вам. Мені прям сподобалась ідея, ну, крім деяких моментів, але загалом файно. Мені дуже сподобалось, що ми зібрали сміття і відправили на переробку. Це прям супер. Я не зовсім зрозуміла, що ми тут збирали, на що дині збирали по всьому цьому, по всьому місту. Було б прикольно ще задіяти пошту, це було б файно. Ну і <laughs> мені дуже сподобалось, як ми врятували цього хлопця, який напік голову. Ну, це було дуже круто. Що ми тут ще робили? Зараз подивлюся оце понизу. А, я так, в принципі, все і згадала. Окей. Ось така гра, прикольна, файна. І напишіть, як вам, а ми з вами спробуємо пограти ще в одну. А ми граємо в ігри з itch.io. Ця гра називається Biscuit Makin Biscuit. Так, давайте ля-ля-ля, відкриваємось, бла-бла, дуже багато тексту, і мені влом читати. <laughs> Я просто хочу зараз якийсь веселий інтерактивчик, тому давайте. Так, ти не хочеш тірамісу? Ага, я маю, типу, його слухати і підібрати. Давай opera cake. Ні, я не хочу таке. Ну, давай тоді еклер. О, боже, аж еклер захотілося. Ні, я таке теж не хочу. Так, він хоче з чогось почати день. Давай з макарона. Макрона. А з чогось іншого. Щось не солодке. А що не солодке? Можливо, melon cheesecake? Та ти задовбав. А що ж ти хочеш? Іди, не знаю, салата з'їж. Тірамісу. Тірамісу. А, тірамісу ж перше був, він солодкий. А, Бріджит, можливо. Я тобі кажу, піди і з'їж просто салат і гречку, і буде тобі не солодкий чудовий сніданок. Так, ми все перепробували. Добре, макарон, opera sweet. Opera cake, точніше. А що тобі підійшло? А що йому підійшло? <laughs> Так, окей. Треба додати масло, сіль, борошно і молоко. Я зможу повернутися? А, от закрити книжку. Так, масло, сіль, борошно, молоко. Окей, масло. Де тут сіль, борошно? Так, я знайшла борошно. Масло, сіль, борошно, молоко, молоко. А яке борошно? Буде, коротше, це борошно. І треба сіль ще. Що тут сіль? Оце сіль. Окей, далі ми маємо сформувати якусь штуку на дошці і покласти на tray. Tray це, напевно, ось це. Чи ні? Ну, я б, мабуть, все заміксувала для початку. Це, напевно, не те, що нам треба. А чому ні? Давайте ще раз. Так, масло, борошно. Може, це масло? А це тоді що?
Цього разу чомусь вийшло, окей. Так, ми щось накрутили. Тепер ставимо сюди. Ну що, у нас вийшло? Ого. Це якийсь дурдом. Ой, ти мене лякаєш, кіт. <laughs> Ну, їж, їж. Хоча котам таке не можна. А котам таке не можна. На, тримай. Ой, ура, ура, щастя, радість. Коротше, файна гра, трошки, звісно, ну, типу, вона не дуже user-friendly, ну, особисто для мене. Хоча, може, вона насправді не така складна, може, це я просто щось неправильно розумію. Коротше, гра прикольна, але в неї дуже важко грати, насправді. Ну, типу, я не розумію, якщо чесно. Але окей, давайте щось інше. Це ще одна гра, <laughs> і вона навіть не знаю про що, але, типу, Picture Perfect, типу, якесь ідеальне зображення. Так, це ідеальне зображення, і давайте зробимо ідеальне зображення. Та-та-та. Так, давайте робимо. Так, використовуйте WASD, а стрілочки не можна? Стрілочки теж можна, щоб, типу, вибрати ось цей, як воно називається, рамку фото. Фоторамку, так і фотографуйте. Є найкраща фотографія на світі. Так, треба зазумувати. Так, а нам треба, щоб ти була більше чи менше? А треба як? Ти як хочеш? Ну. Ага, ти хочеш бути, типу, це ти. Ясно, ясно, чого ти хочеш в цьому житті. Ну і фотка, неповага. <laughs> Так, що ти хочеш? Ага, типу ти тримаєшся. Зараз ми зробимо, мавпочка, все, що ти хочеш. А, ти ще хочеш, типу, ти заліз. Оже, ця гра в перспективу.
Ну, не зовсім. А, ще отак можна. Так, ти тримаєшся. Якщо Shift. Ну, це не зовсім те, що мені було потрібно. А ну, якщо Shift ось так. Ну, майже. <laughs> Це важко, але прикольно. Так, а що ти хочеш? А, це треба ще, щоб ти позу зробила, яку мені треба. Так, окей, давай таку позу. Ну, це жесть. Це дуже весело, але це трошки жесть. Так, ще трошки. Ага. Ну, хіба це не те, що ти хочеш? Ура, ми зробили фото. <laughs> Це прикольно. Так, що ти хочеш? Це ось така. Так, нам треба буде шифтом тебе затиснути. Ну. Ура! Ще трохи ми навчимося робити неймовірні фотографії. Все, після цього всі записуємося до мене на цей, як він називає? В сенсі ти хочеш в нього в носі подлупатись? Ти що? Господи. Мені здається, чи це не повага?
Ну, що це таке? Некультурно в нас відлупаться. Там же дуже багато некультурностей. Коротше, ну це просто якось дивно. Так, ти хочеш якось. Що в тебе за поза є? Це весело, звісно. А стати хочеш на що? На ось цю штуку. Але це дуже прикольна гра про перспективу. Мені прям подобається. Напишіть, як вам. Буде цікаво почитати. Ура, у нас це вийшло. Тільки голову трошки зарізали, але та така фігня. Ой, ні-ні-ні, exit to menu. Ні-ні-ні, ви що? Тут байдуже, як ми сфотографуємо? А може я хочу, щоб була дуже красива фотографія? Ось така. Та-дам! <laughs> Прикольно, мені сподобалось. Дуже незвична гра, дуже файна. Напишіть, як вам. <laughs> Дуже прикольно, вона, типу, тренує думати в перспективі, це дуже класно. Єдине ж, трошки, бо момент, ну, на початку трошки заскладно, поки звикаєш до цього керування і усвідомлення, як до чого, що. Але дуже класно. Ту-ту-ту-ту.